Проєкт «Майстерня добра 2023» розпочинає свою місію.
Різдвом! Вітаємо! Це такий проект «Майстерня добра». Ми вітаємо діток з Різдвом і привезли вам також подарунки. Як справи?
Добре.
Мене Вадим звати.
Мене не знаю.
Дуже приємно. Ти писав листа?
Да.
Ми привезли тобі подарунок. З Різдвом тебе.
Дякую.
Що, подивишся, що тут? Хай скоріше мир настане, хай вас Бог благословить.
Як і минулого року, наша ціль – подарувати дітям з прифронтових територій те, що вони мріють отримати на Різдво.
Привіт! Як діла? Санта-Клаус приїхав. Як діла? Карінка, ви писали листи?
Да.
Ми вітаємо вас з Різдвом і даруємо вам з сестрою ці круті подарунки.
А що ти писала в листі, пам'ятаєш?
Я хотела музыкальную колонку.
Bluetooth колонку, да? А що ти хотів в листі? Що ти написав?
Лампу.
Лампа, подивись, що води.
Я так хотів цю лампу, бо коли нема світла, так буде мені лампа.
Класно. Це для навчання тобі?
Так.
Чудово. І
Якщо світла не буде.
Від солодощів до гаджетів, від, здавалось би, нереальної мрії до її втілення. Більшість дітей чекали на диво та не вірили, що воно може здійснитися.
Віриш в чудеса?
Нет.
Держи. Держи. С Рождеством тебя.
Спасибо большое. Это до слез доводите.
Это ж хорошие слезы. Ми тобі вирішили подарувати щось трошки краще, ніж мандарини. І цей телефон тобі, щоб ти навчалась гарно. Хорош.
Минулого року в рамках проєкту «Майстерня добра» більше 500 дітей отримали свої подарунки. Цього разу ми хочемо помножити наші спільні досягнення, аби ще більше дітей та їхніх сімей дізналися про Бога та Його любов до них, що віра все долає, а дива можливі.
Ми вас вітаємо з Різдвом. Знаєте, що таке Різдво? Що це за свято?
Це коли родився Христос.
Да, це коли народився Христос. Тримай. Хай вас Бог благословить і класного Різдва.
Долучайтеся до проєкту «Майстерня добра». Заходьте на сторінку команди Вадима Гейко в Інстаграм, де ви можете ознайомитися з кожною потребою дітей із прифронтових територій та матимете змогу повністю або частково допомогти в реалізації цих бажань.
Мене звуть Вероніка, мені 10 років. Це чудове свято Різдва я мрію про планшет або художній набір. Планшет мені знадобиться для навчання, а художній набір, тому що я полюбляю малювати.
Я дуже люблю малювати та робити саморобки. Мрію про те, щоб ти мені подарував яскраві фарби та набір для творчості. Дякую.
Наша сила в єдності, у вірі в Бога та в перемогу. А щасливе майбутнє України – це її щасливі діти.